Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення Volkswagen Passat з дизельним двигуном. Раніше ми записували відео про Volkswagen Passat з бензиновим двигуном, і сьогодні будемо рахувати митні платежі саме на дизель. До основи ми беремо роки з 2006 по 2020 і такі моделі, як B6, B7 та B8. І також двигун 2.0, який був присутній у всіх цих трьох поколіннях. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку Volkswagen Passat роки з 2006 по 2020, мінімальні критичні ціни – це ті ціни, за якими митниця пропустить ваш транспортний засіб. Інколи ви дзвоните і питаєте, а якщо в купчі ціна менша, то що буде? Нічого страшного не буде, просто митниця відкоригує митну вартість і поставить вам саме цю ціну, яка є в цій табличці. Або навіть може поставити і більшу ціну. Все залежить від того, на якій митниці буде відбуватись оформлення і який інспектор буде оформлювати ваш транспортний засіб. Інколи бувають такі кумедні випадки, коли інспектор каже, я не пропущу там 2006 рік за 1000, тому що в нього там стоїть коробка автомат. Але це не є проблема. Чому? Тому що якщо ви реально купили автомобіль дешевше, його вартість реально можна доказати за рахунок тих документів, які у вас є. По-перше, це договір купівлі-продажу. Далі, якщо ви зробили скрін з сайту, коли ви купували, ми рекомендуємо це робити, це є гарне підтвердження. Отже, дивимось митні платежі. 2006 рік, мінімальна прохідна ціна в купчі 1000 євро, митні платежі 118 тисяч 200 гривень. І зверніть увагу, як митні платежі саме грають з дизельним двигуном. Тому що раніше по бензиновому, чим старіший, тим дешевший. Тут ні, тут є своя специфіка. 2007 рік, мінімальна прохідна 1100, митні платежі 119 500. І 2008 1300, і вже митні платежі менші, ніж в 7 і 6 році, 115 тисяч рівно. 2009 критична ціна 2000 євро, мінімальна прохідна, митні платежі 116 тисяч 800 гривень. 2010 мінімальна прохідна 2300, митні платежі 113 тисяч 600 гривень. Бачите? Тобто 10 рік він дешевший, ніж 8 рік, він дешевший, ніж 7, ніж 6. І далі 11 рік, самий дешевший рік. Мінімальна прохідна 2800 євро, митні платежі 112 тисяч 900 гривень. І далі вже йде з 11 року подорожчання. 12 рік 3,5 тисячі мінімальна, митні платежі 114 тисяч 800 гривень. І пішло подорожчання, подорожчання, подорожчання до 2020 року, де мінімальна прохідна 15 тисяч євро, митні платежі 204